Табір «Максимум» – це теж місце сили саме для тих людей, які потребують сьогодні допомоги. Допомоги з точки зору саме реабілітації. До цього він дійсно працював як дитячий табір. Потім ми переформатувалися і почали направляти сюди родини військових спільно з військовими саме для психологічного відновлення. А сьогодні ми зробили ще черговий крок спільно з нашими партнерами і відкрили сьогодні центр саме створення спроможностей для наших хлопців, які втратили кінцівки. І саме головне, що тут у всіх панує настрій дійсно перемоги. Перемоги не тільки на тих фронтах, де сьогодні хлопці воюють, а перемоги в подальшому, коли ми маємо всі відновлюватися і ставати сильніше.
Так як в нашій країні з кожним днем, на жаль, збільшується кількість е, травмованих, поранених, яким, які потребують протезування, е, це дуже добре, що відкривається все більше і більше протезних підприємств, які будуть допомагати отримувати протези якнайшвидше і допомагати е, повертатися до цивільного нормального життя нашим ветеранам.
Відкрили наш центр протезування на базі табору «Максимум». Бачення діяльності цього центру, воно є нетиповим для табору як для організації, але є дуже логічним, як на мене, особливо в контексті нашої роботи з військовими, багато з яких приїжджають з потребами після ампутації. Так само жінки з ампутаціями, які тренуються по футболу, і інші контексти. Тому, коли вони знаходяться на програмах, вони можуть також отримати безкоштовні протези від нас. Але глобально ми націлені допомагати в центральній Україні, саме в Черкаській області, тому що відверто не всі готові їхати навіть до Львову. Дуже складно від'їхати від родини, особливо коли в тебе є робота, є складності з транспортом. Тому ми сподіваємося стати тим місцем, яке буде тут вдома і зможе підтримати наших людей тут на місцях.
Uh, this is a very important day. Uh, we've been working for this, towards this the last year, and it's the beginning to what we want to do uh, with providing prosthetics not only to the people of Cherkasy, the region, but to pe- the people of Ukraine.
Our uh, initial goal is to uh, try to uh, fill the cracks in people who cannot uh, be provided with prosthetics here in uh, Ukraine. Uh, that need is great, I understand, and uh, I'm thrilled to do what I can to help the country uh, rehabilitate its uh, amputee population.